Доню, вставай до школи. Та я вже встала. Молодець, йди складай свій рюкзак і нічого не забудь. Та я ще зі вчора все склала, але йду перевірю ще раз. Ну ти й молодчинка. Мені аж не віриться, якщо чесно, що ти ходиш вже в перший клас. А я йду старшу за той час розбуджу. Ага, і мені не віриться. Доню, вставай до школи. У мене немає першого уроку. О, починається. Не обманюй мене. Я дивилась твій розклад. В тебе завжди є перший урок. Та то фізра сьогодні перший урок, то можна не йти. Давай, давай, швиденько, вставай і до школи. Ну ні. Я спати хочу. Ну ти подивися на неї. З молодшою жодних проблем немає. А ти завжди якісь фокуси показуєш. Давай, вставай. Та бо вона йде в перший клас, вони там якісь ігри бавляться. Я б сама в перший клас з задоволенням йшла. Все, збирайся, досить тих розмов, бо ще запізнишся. Та добре, добре, встаю. Ненавиджу школу. Мам, а я вже готова. Ну ти й молодчинка, давай сідай їсти. Сідай, сідай. Злата, ходи вже їсти. Та йду вже йду. Мам, я згадала, моя вчителька говорила, щоб я сьогодні принесла двісті гривень на штори. О, починається. То вже і в першому класі треба давати гроші на штори. А мені дай гроші на їжу. Так, за грошима йдіть до тата. Угу. Добре, йдемо. Тату, тат. Що вже треба? Дай мені до школи гроші. Для чого тобі до школи гроші? Вас там і так годують. Тату, та мене вже як п'ять років там не годують. Йой, ну та добре, добре. На, тримай десять гривень. Тату, та яких десять гривень, та зараз ті гроші нічого не купиш. Она маєш, та мені колись до школи два гривні давала, та вистачало, я ще й здачу приносив. Але ж то тепер, я в шоці. То забагато. На, тримай, ще сорок будеш мати. О, це вже друге діло, дякую. О, тебе точно годують, я знаю. Так, мене годують, але мені теж треба гроші. На штори. Які штори? Та я кожен рік даю гроші на штори. Що там вже, вся школа в моїх шторах чи що? Ну, тато! То старшої скільки років дерли гроші за штори, тепер зменшую, не даю я ніякі гроші. Ну, тато, ну мені вчителька сказала здати. Мене за це можуть вигнати зі школи. О, а знаєш, я краще придумав. Ти принесеш не гроші, а вже готові штори. Побачимо, що вони скажуть.
Ну, тату, я там опозорюсь. Ні, у нас якраз є лишні штори. Ми тобі дамо і зробимо добре діло для твого класу. Ну, добре, тоді спакуй мені їх. Ну що, дав тато гроші? Так, дав. Ну, то й файно. Ну все, я тоді йду. Стоп, зачекай, а твій рюкзак де? Ось тут це все, що мені потрібно. В пакеті? А ну давай показуй, що там. Ну, мам. Один зошит і ручка? А де книжки? Ось як повинен виглядати твій рюкзак. Дивися, що молодшої сестри, перший клас. Так, йди бери книжки і рюкзак. Що це таке має бути? Та я навіть не маю всіх книжок. Давай, давай, які маєш, такі й бери. Дивись, та ти маєш навпаки добре вчитися. Тобі на другий рік поступати в університет. Я взагалі-то знаю. Все, я склала. Ну все, так набагато краще. Йди, бо ще запізнишся. Гарного тобі дня в школі. Угу, і тобі. Доню, ти чого сидиш на дивані та запізнишся до школи? Та я чекаю, щоб тато мені штори спакував. Які штори? Я сказала, що мені треба гроші на штори, а він сказав, що дасть самі штори. Він дасть штори? Хм, щось не зрозуміло. Коханий, а ти що таке робиш? Е, штори знімаю. Ну, це я бачу. А для чого? Та вони і так сюди не пасують, а я їх спакую малій і подивлюсь, як вчителі тепер заговорять, а вони вміють тільки на гроші дерти. Та ти що, геть вже? Залиш ті штори, дай дитині гроші. Угу, я так кажу. А що, що я кожен рік маю давати гроші на якісь штори? Вони що їх там? Їдять? Не розумію. <laughs> Їдять штори, але тато наш смішний. <laughs> Злазь давай звідти, та не показуй ти цирку. Ще мала зараз до школи запізниться через тебе. Ах, але ж то ці жінки. На, доню, тримай. Дякую, тату. Останній рік, що я даю гроші на якісь штори. Ой, боже, боже. Все, доню, бери сумку і біжи до школи. Ну все, мам, папа, я побігла до школи. Папа, доню, гарного тобі дня.